Вони каже, ні, вони заслухали.
Це не те.
Ну,
Убігайте це.
Ні, якісь інші в мене. Іра була.
Це не треба, да? Ну, це не треба.
Ні, ні, ось тут.
Так. двадцять третє вересня, одинадцята тринадцять. Із п'яти членів постійної комісії з питань регламенту, правопорядку, культури, освіти, охорони здоров'я, молоді, спорту та соціальної політики присутні три. Є всі підстави почати засідання комісії. Порядок денний. Перше питання. Затвердження комплексної програми розвитку культури та охорони культурної спадщини Канівської міської територіальної громади. Слово надається Труфановій Оксані Григорівні.
Ми затверджуємо програму розвитку культури та охорони культурної спадщини на двадцять шостий, на двадцять шостий тридцяті роки. Е, значить, е, та програма вже у нас закінчується наприкінці цього року. Ми її виконали так, як могли виконувати, тому що все це припало на пандемію, на повномасштабне вторгнення. Ми шукали, е, інші шляхи роботи. Я думаю, що в нас е, все вийшло, і з дві-, двадцять, е, багато нового ми для себе зробили, е, і висновки, і напрямки. Я хочу сказати, що нова програма буде складатися з шести основних напрямків. Перший напрямок – це формування культурної політики, який складається із підпунктів: клубні заклади культури, культурна інтеграція та підтримка ветеранів, інтеграція та підтримка внутрішньо переміщених осіб через культурні заходи, Канівська публічна бібліотека, Канівський клуб-музей ветеранів війни і праці. Е, Другий напрямок у нас Канівська дитяча школа мистецтв, яка у нас, ну, йде окремо, просто вона транзитом йде через відділ культури. Третє – ма-, е, матеріально-технічне становище галузі, розвиток та збереження культурної спадщини, міжнародне співробітництво у сфері культури, кінообслуговування та населення громади. Оце такі шість пунктів. Я думаю, що ви ознайомлювалися.
Ознайомлювалися.
Можливо, є у кого запитання, можливо, поправки.
Є якісь запитання?
Ні.
Нема?
Ні.
Ну, я тоді хотів би спитати на двадцять шостий рік якісь такі, ну, віхові. Що, що ви плануєте зробити, що вам треба допомогти? Такі, ну, не, не все, а о-, о-, основне.
Ну, ви ж роз- ну, ви ж розумієте, що е, культура завжди фінансується по остаточному принципі, але е, без культури, ну, це ідеологія нашої країни. Короче, я не буду розказувати е, красиві речі, ми вже всі знаємо, що коли е, в Херсон е, зайшли росіяни, туди зразу повісили банера Пушкіна, балета і всього остального. Е, Тому в культуру, в нашу культуру українську потрібно вкладати. Нам потрібно, ми хотіли зробити реорганізацію в селах, е, в клубних закладах і в бібліотечних, але міністерство нам не дозволяє. Тому треба хоча б визначити, е, ну, ми визначили, що, можливо, е, потрібно зробити в- у Гамарні хоча б будинок культури, щоб він був як центром е, і бібліотечних, там бібліотека хороша, і там один, ну не один, а він один із кращих клубів, які досталися нам. Потім ми хочемо, ну це те, технічно-матеріальна база. Ми хочемо е, устаткувати і зробити у нас фоє, тому що у нас у місті немає такого приміщення, на яке б, е, в якому можна е, збиратися малими е, групами. Тобто у нас зал на сімсот місць, в фоє неможливо розміститися. Ви самі бачили, яке там, там потребується ремонт, там потребується реформація. Ми подавалися на гранти, але не пройшли. У нас є задуми хороші, він, він би, там би можна було проводити і міні-заходи, і конференції, і зустрічі. Це те, що стосується от, е, технічного оснащення. Потім е, для того, щоб е, кінообслуговування, нам потрібно закупити, як називається той, щоб показувати?
Ми прописали для того, щоб е, вийти на показ ліцензійного забезпечення, да, для того, щоб е, ліцензійно показувати фільми, все в законному руслі робити, це потрібно придбати доволі дорогий D C P-сервер, де е, отримуються фільми в закодованому е, такому, е, скажімо, форматі і відслідковуються всі правовласниками.
Угу.
Ну і плюс в програмі е, прописано покращення матеріально-технічної бази самого будинку культури, як основного, да, як базового будинку культури, це і придбання і світлового обладнання, і звукового обладнання, і е, подіумів, і збільшення того ж самого мультимедійного нашого лед-екрану.
Угу.
Це т- з, з основного.
Ну, дуже застаріла апаратура. Це таке, да, а е, робота от буде, е, ну, вона і направлена, і буде направлена більш на роботу з ветеранами. Ми вже е, почали перші кроки робити з Г О «Жінки По створенню е, театру ветеранів. Ну, ми е, багато заходів проводимо на е, збір коштів для наших. І за оці роки ми, я ще скажу, зібрали один мільйон двісті дев'яносто чотири триста шістдесят п'ять тисяч, які були передані на потреби Збройних сил України. Фестивальна діяльність, бібліотечна, хочеться, щоб е, сфера розвивалася, але все в це треба вкладати кошти. Сюди не вкладалися кошти вже багато-багато років.
А фоє, я так розумію, ну, оце ж через місяць буде бюджет.
Угу. Да.
Ви якось туди питаєтесь хоча б, хоча б копійку якусь сунуть.
Да. Да.
Яка, яка там сума, про що йде мова?
Ой, є, щас я скажу.
І, і, і от этот ді ві ді-сервер, що, що це, про що йде мова?
Щас я скажу. Про які кошти?
Да.
Угу. Зараз.
Ну, якщо я не помиляюсь, D C P сервер там плюс-мінус шістсот тисяч гривень.
Е, шістсот тисяч. Да.
Ну, в- це все виробництво міжнародне, да, це все в доларах, плюс-мінус по нинішньому курсу воно так і є на сьогоднішній день.
А фоє як ви?
Щас, фоє.
Не знаю, що ж.
Е, ну, загальна кількість е, двісті, ну, на двадцять, на двадцять шостий рік ми заклали двісті п'ятдесят тисяч, на дві тисячі
двадцять сьомий.
двадцять сьомий рік ми заклали вісімдесят тисяч і мільйон на е, двадцять восьмий.
Тобто це, це ну, мільйон триста, я так розумію.
Да.
Так.
Це, це що тут, правильно ж мене?
Ага.
Що туди входить? Туди ж входить не тільки, от, що ми зробили ремонт, це туди входить і мультимедійне обладнання, то есть, щоб там можна було для конференції, що треба, екрани.
І ті ж самі меблі, які складаються, розкладаються, тобто мобільно, щоб не стояли отак, як стаціонарно.
Да. Це як трансформер ми хочемо зробити. Наприклад, там група із п'ятнадцяти осіб. Раз ми зал перекрили, і там невеличкий е, використовується.
І там комісія проходить якраз.
Комісія проходить, да. Це кондиціонери, тому що влітку там неможливо знаходитися, ви ж розумієте.
Штори.
І взимку теж.
Там заміна вікон треба зробити, бо це вставлялося ще дуже багато років назад, і взимку дуже холодно. Ну там створ... я ж кажу, що ну от ми можемо когось зустріти гарно, це нам треба їхати на Тарасову гору, на може Шевченка, все. В місті такого закладу, ну, немає. І це дуже потрібно місту. І зустрічі з ветеранами, і зустрічі з В П О, і проведення фотовиставок. Ну, зараз буде велика робота вестися з ветеранами.
І заходи ж по безбар'єрності,
Зрозуміло.
Да, і по безбар'єрності ми
туалет.
Ну так, воно там,
сюди вклали.
А як, як ми можемо задіяти, не задіяти, от, Хаб.
там доступніше.
А що ж його задіють, якщо він не
Та він же ж не в експлуатацію не введений.
Він не введений
введений? Ніяк.
Ні, звичайно.
ніяк, і, і ніяких перспектив там немає.
І він же не в нашому підпорядкуванні, Михайло Григорович.
І не в вашому підприємстві.
М-м.
Просто в нас таке приміщення.
Там апаратура, розумієте, отам в хабі, офігезна. Там оці му...
Була.
була.
До того, як потекла криша.
Да, ну, коротше, там все, ну,
І що, вже нема апаратури, ну криша потекла, ну стіни замокли.
в залі.
В залі. В залі.
В залі, де стояла апаратура.
Да.
Затечене все, ви ж розумієте.
Там на світлове обладнання капала вода.
Там, видно, пороблено щось з цим приміщенням.
Та ні, не пороблено, просто заплатити треба заработати. <laughs> І тоді по- пороблено спаде як яйцями.
Ну і ви ж знаєте, е, там Михайло Григорович і не тільки, і е, депутатки наші знають, що ми працюємо не на показуху, а ми працюємо на справу і стараємося, і видумуємо щось нове, і, як кажуть, із е, люб, е,
Все звалилось, да.
Из ничего делаем что-то.
ліпимо із нічого, да, робимо щось.
Да.
Цукерочку.
Да.
Що ясно. Ясно. Значить, які ще є питання у вас? Нема?
Нема питань, треба підтримати. Я сто раз говорила і кажу сто перший раз, що наш відділ культури настільки професійний.
Да.
От я за свої роки вже їздила, бачила, то респект і уважуха.
Дякую.
Да. Тільки треба підтримати фінансово.
Дякуємо навзаєм.
Так.
Да.
Всі ці і не по ос- остаточному принципу.
Хто за те, щоб підтримати і винести на, на, на сесію міської ради проект затвердження комплексної програми розвитку культури та охорони культурної спадщини Канівської міської ради?
Голда за.
Майстренко за
За.
і Ренька за. Все.
Дякуємо за увагу.
Да.
Так, пан
Цілою командою.
Пішов.
От, одливається, от, от, і тут скільки?
Да.
Я одненька тут осталась. А, телефон чий.
Ваш буде ваш?
Ні, зайчик, зайчик забув.
Зайчик. Так, друзі, друзі, не розходьтеся.
А, а куди ж кворум уходить?
Я тут, я тут. Кворум зараз вернеться, всі пішли, взагалі нема нічого.
Кворум щас вернеться.
Осталась пекарня і я.
Так, друге питання. Затвердження рішення Канівської міської ради номер такий-то про Канівський центр первинно-медичної і санітарної допомоги.
Що має, що саме, я не
Доповідає Наталя Горєва.
А що саме?
зрозуміла, яке рішення.
Змін до рішення Канівської міської.
А, про зміни до статуту, про внесення змін до статуту ви маєте на
Ну, наверное.
Да.
увазі.
Сміло.
О, Ми міняємо, в нас було прописано в статуті, що ми маємо право надавати платні послуги і затверджувати на них тарифи самостійно.
Що, що там у вас міняється в статуті?
Ну, відповідно до чинного законодавства, це зараз так. Але м, не було прописано про собі, яку ми можемо закладати рентабельність. І тобто зараз ми додали речення, що Ми маємо право закладати тридцять відсотків рентабельності. Тобто звучить це речення так: граничний рівень рентабельності таких послуг складає тридцять відсотків. Оце от, із, от, ну, якби дасть нам підставу не просто на собівартості затверджувати ці тарифи, да, а тобто підґрунтя, чому, чому який, який відсоток рентабельності. Все.
Зрозуміло. Все.
Це по цьому рішенню. На-, наступне про внесення змін до фінансового плану. Е, пов'язано з тим, що у нас пакет по паліативу був не рік, як ми планували в дохідній частині, а тільки шість місяців. Ну, так вони законодавчо визначили, що тільки шість місяців цей пакет. Відповідно, ми зменшили дохідну частину. Так само по пакету інтерни. Інтерна у нас немає, вона в інше місто перевелася. І по цьому пакету ми недоотримуємо кошти, тобто дохідна частина скоригувалася на це. Крім того, ми отримали за оцих от вже майже де, скільки там, дев'ять місяців обладнання благодійно на один мільйон сімсот. Це все треба відобразити в фінансовому плані. Була проведена, е, монтаж встановлення оцього, ну, генератора поблизу будівлі. І ми планували, що, що це будуть кошти місцевого бюджету, але ми їх зробили за благодійні кошти. Тому от, ну, в цій частині...
Ну, там триста тисяч.
Да, да, ну але, але треба ж його відобразити, щоб воно по тим рядочкам йшло не благо, ну, не бюджетні кошти, а, ну, поняли?
Ага, благодійно.
От просто от в цьому плані. Оце з цим усім пов'язані ці зміни.
Зрозуміло. А у мене ще питання. Минулого, минулої сесії було знято питання про надання згоди на продовження договору найму. В чому там проблема? Чого, чого його зняли?
Получається, так як, ну, воно не відбулося вчасно, тобто вже те рішення не є актуальним, тому що договір закінчився.
Так. Так.
Тобто тут треба вже або нове рішення, що надати опять в оренду, ну або ж забрати те обладнання,
Забрати, повернути.
А, або, або забрати.
повернути.
Так. Ну, я ж так і думаю, або
Да, да. Тобто, зрозуміло, тобто вже воно не актуальне в тому плані, що, ну, вже строки вийшли.
строки вийшли.
Да.
Ага. А що ви думаєте по цьому поводу, ви ще не знаєте?
Я не знаю, я не знаю, бо тільки з відпустки, а Наталя Васильівна в відрядженні.
Це, це, це не... Ага, тобто ви, ви ні, ні, нічого не
Да, тобто я вас по цьому не скажу.
зрозуміло. Якісь є питання у вас?
Ні.
Нема. Так, питання номер два про е, змін, про затвердження фінплану.
Оце ж я говорила.
Оце ж вона говорила.
Оце ж, оце ж воно цей. Значить, хто за те, щоб його підтримати затвердження і винести на, на сесію міської ради?
За.
Майстренко за.
За.
І третє питання у нас е, статут комерційного підприємства, там тридцять процентів.
Да.
Цей. Хто за, за, за таке, за таку пропозицію, прошу голосувати. Винести на сесію і підтримати. Майстренко за.
Мгм. За.
За.
Так, з вами тоді все. Значить, у нас да, це третє.
Це третє було, так? Да?
І е, четверте питання. Заходи, здійснення заходів що, щодо формування конкурсної комісії для обрання членів наглядової ради багатопрофільна лікарня.
Да, це я доповідаю і буду доповідати те, що вже раз виносилося, воно не пройшло, але ми все-таки ще раз виносимо, е, бо це необхідно для багатопрофільної лікарні, бо якщо ми не приймемо і не сформуємо наглядову раду, то ен ес зе у їм не буде надавати кошти. Це для них просто зобов'язання таке, щоб наглядова рада утворилась і проходила. Ми просто тільки про наміри зараз. Якщо ми приймаємо це рішення, тоді друге там є положення приймаємо як, і потім формується оця наглядова рада.
Це вже слід, слід а, це, це сразу ми приймаємо і сразу і друге.
Да. І те, і те рішення, два рішення. Але там є положення, як формується наглядова рада. Через то нам про наміри утворення треба прийняти рішення, і потім ми направляємо в Головне управління охо-, охорони здоров'я в Черкаси, щоб вони надали трьох осіб своїх у цю наглядову раду, вони формуються. Там у положенні все прописано, це не проста наглядова рада, це зобов'язання таке.
Це в багатопрофільній лікарні, а в первинній медицині.
Да, це для... Для них не треба цього. Це вимога Міністерства охорони здоров'я тільки для багатопрофільної лікарні, для вторинки, скажімо так, для первинки.
Це
Хочете щось утворюйте, не хочете не утворюйте, це таке. Але в них не буде такого, їм ен ес зе у так і платитиме кошти, як платило. А от вторинки, якщо не буде для вторинки наглядової ради, ен ес зе у їм не буде надавати кошти.
зрозуміло. Якісь є у нас питання?
Ну, це необхідність. Я просто прошу розумно підійти до цього питання і прийняти обоє рішення, бо нам це треба. Це просто зобов'язання вже для них таке.
Формування конкурсної комісії для обрання членів наглядової ради. Винести на сесію міської ради і підтримати.
Да.
Майстренко за.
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 І слідуюче питання. Після того, як ми його, е, конкурсну комісію створимо, значить, положення про наглядову раду. Я так розумію, ви нам все вже розказали.
Да.
Хто за те, щоб підтримати і винести на сесію міської ради? Майстренко за.
Бурда за.
За.
Дякую.
І останнє питання. Таня Наливайко, вона десь є, нема?
А, я.
А це за- замість неї ви. Я, я так і зрозумів, що ви замість неї вже.
Її немає. Про, про затвердження плану.
Про затвердження плану заходів на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки з реалізації стратегії. Це суто технічне рішення, це загальної затвердженої стратегії на десять років. Ми відібрали заходи, які будуть реалізовані протягом, е, трьох років, двадцять п'ятий, двадцять шостий, двадцять сьомий рік. Там є і медич, е, і модернізація закладів охорони здоров'я, і школи, це харчоблоки, пожежна, і, е, м-, м-, модернізація інженерних мереж, водоканалу, теплопостачання. Тобто це все те, що вже було затверджено стратегією, з них ми вибрали пункти, які будуть реалізовані на ці три роки найближчі.
А в двадцять шостому році, ну хоч ну в двадцять п'ятому, двадцять шостому році, бо на, на три роки це наче.
Е, м, е, ми
Що, що конкретно, от двадцять п'ятий рік, щось ще ви плануєте реалізувати?
так, харчоблоки в школах, в
Ну вони,
В
школі.
вони ж,
яких?
Ну, ми ж подавали і в, е, піпи у шостій школі, це вже, що у вас є розроблена проєктно-кошторисна документація.
Ну, один.
Да, один. А ну, потім на три роки ми домовлялися, що ми будемо на кожен рік по три, по одному пробувати робити.
то це буде харчоблок іменно в цій школі, чи це буде так само, як, як садик?
Ні, в цій школі. В цій школі.
Ага.
Ні, е, в шостій школі.
Бо я е, де...
Оце ж буде харчоблок зроблений, я
Так.
Ну,
вибачаюся, е, під оці всі останні норми ХАСПа, під е, нове обладнання, яке зараз вимагають, оце він такий буде.
Норми ХАСП.
У нас є проєкт, його перевірило Міністерство освіти, це буде співфінансування. Нам зробили зауваження, в проєкт внесли ці зміни, е, хоч, ну, то такі зміни, ну, коротше, внесли, і ми стоїмо на розгляд, якщо дойде до нас черга, розглянуть, і п'ятдесят відсотків дає держава, п'ятдесят відсотків ми.
а, а оце я читав такий, ну, видно, я цікавився цим питанням, заметку про нашого мальчика читав про Смілу, що там якимсь чином держава профінансувала оце е, харчування, ну, харч
Вони дають п'ятдесят відсотків. п'ятдесят відсотків місцевий бюджет, п'ятдесят
п'ятдесят, оце у,
Оце воно держава,
відсотків держави.
у, у,
оце воно те саме, це проєкт великий такий.
Це державна така програма, да.
да, якийсь,
Ми, ми з кожної громади даємо по одному, там було сказано по одному, е, одному харчоблоку з проєкт.
ну там уже два роки є
Ну, ми в тому році подалися, а бо це ж, дивіться, подалися п'ятдесят відсотків наші. Тобто нам треба десь п'ять мільйонів чи скільки там знайти. Ми не могли його просто так нарисувати і все. Тепер ми його розглядають періодично, вони якось отак от беруть десять чи скільки там, розглянули, трьом відмовили, тим дали. На наступний раз слідуючих із оцих трьох, якщо щось можна переробити чи що, дали. От у нас теж вони розглянули наш проєкт і сказали, що там пересхресна є, то є, є частина коридорчика, де заносяться продукти е, з поля, як ото кажуть, і тут же кудись там несеться.
дітям.
Тобто нам треба переробити, треба там зробити двері, там це. От, ми довели, що заносимо ми не з тої сторони, а з тої, ну там трошки переробили, ну коротше. Е, тепер ми стоїмо, поки опять нас розглянуть.
Так само у нас е, у в плані заходів також є оцей культур...
В Дрім це ж там, да?
Да, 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 це в Дрім. Е, і так само у нас є оцей культурний простір, що е, розка- розказувала Труфанова, що в них є в плані, також він у нас є в плані реалізації. Тобто це всі заходи е, по всіх, по всій громаді, вони вже є затверджені стратегією. Ми просто їх...
Ну, а фінансування на слідуючий рік якесь ви, ви хоч питаєтесь заложити, щоб воно було хоч частково. Ті хоч кажуть, із, із півтора мільйона двісті п'ятдесят тисяч, на третій рік мільйон.
За це я вам не скажу, це вже конкретно.
Бачите, вони... Ну.
Ну це вже вам конкретно скаже, да, це
Ну, це ми закладаємо. Вони закладають собі, ми собі, а в них планування. Е, Ми, да, ми знаємо.
А як у нас оця ситуація із садиками, отож ми були, там щось, е, вже там воно все наладилось чи, чи не сильно наладилось?
Е, Вони ще один раз в один день за на двадцять хвилин обід запізнилися, вони дали кількість дітей, один із садочків.
Вчасно там, щоб...
Вони його ждали, ну, в общем, двадцять хвилин прощолкали обід і все.
А це...
Тепер вони вчасно все. От в перший день був комом, а тоді четвертий чи п'ятий день теж обід получився на двадцять хвилин пізніше. Не здали кількість дітей, і вони, ну, їм треба було закладати без них, та й все, раз таке діло. Ну, вони ждали, ну, коротше, там двадцять хвилин. Ну, це не такий вже страшний період.
А так уже все воно більш-менш наладилось.
Ні, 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 вовремя, вчасно вони возять, да.
Бо о, теж ж там, ну, об- обратно, ну, навірно, реклама сміла, що вони, е, ну, вони нас запро-, ну, не, вони не, не, не нас, а вони всіх запрошують приїхати, подивитися, як у нас це все воно наладилось. Якщо це, ну, наче, якщо це є якась є необхідність, а може немає цієї необхідності, то, то може треба туди поїхати. Бо, бо я так розумію...
Михайло Григорович, можна поїхати, але ми з ними спілкуємося, е, ми ж колеги, да. Ми з ними спілкуємося, вони нас попереджали, що ви швидше проводьте тендер, бо будуть і спорні питання, і будуть е, у нас, як каже, проводили, то і в антимонопольний комітет, і все. Тобто вони нам підказують, ну, ми так дружно працюємо, скажімо так.
Ага, зрозуміло. Бо я так не їздили.
Ну, їздить ми туди не їздили.
А, а е, що держава, ну ви ж обратно ж ви ж цим живете, що держава думає про ш-, це про садики, а, а тепер про школи вони не думають так само зробити?
Да, про опорні кухні, чим далі, тим дужче зве- звучить.
Да, да. То це ж,
Оце ж вони, дивіться, вони хочуть, е, от якщо шосту школу, дасть Бог, зроблять, можливо, вона не зможе охопити всіх, можливо. То це ж коли дадуть, коли це ми зробимо, це рік, а то й більше. Можна ще одну зробити. Тобто вже держава приходить, ну, за кордоном вже нема в кожній школі е, харчоблока. Тобто вони до цього йдуть.
то чим швидше ми зробимо, тим, тим краще.
Ну, я б так.
А, а скільки це, скільки це нам обійдеться, ви кажете, п'ять мільйонів. Ми опять держава.
Там шість з чим-то, шість шістсот, е, ну, пополам, три триста.
пополам, по три-три. По три-три, так. Бо ми ж ПІПи робимо, публічні інвестиції за Немає зараз в DREAM.
Оце як тільки нас міністерство е, визнає, що ми, ну, готові ми.
А, тобто ми ще, ми ще не можемо там робити.
Дивіться, м- до нас очередь дійшла, вони розглядають якось кусками. До нас черга дійшла, нам зроблено було за ми ж туди посилаємо все, і проєктну документацію, і е,
Через платформу DREAM підгружається повністю вся технічна документація вся.
да, ми все підгружається. Вони нам зробили зауваження, що в проєкті не допрацьовано оте, оте не враховано. Е, наш проєктант вийшов на них, довів, що це не так, ну, щось там було, він змінив.
Під, підкоректував.
Да, підкоректував. Тепер нам кажуть, сидіть і ждіть. Мене ще хвилювало. Там було таке, картофелечистка китайська, вони забракували, ми не маємо права їх брати, а німецька втричі дорожча. Ми кажемо, то підождіть, у нас здорожає проєкт. Е, Нас цікавить, якщо він здорожає на півмільйона, то ви е, п'ятдесят на п'ятдесят, да.
Половину свою віддасте,
Зразу нам не дали відповідь, тоді дали відповідь, да. Буде п'ятдесят на п'ятдесят, скільки б там уже в итоге не вийшло. Ми зробили, внесли корекцію свою. От, і тепер вони кажуть, чекайте, ви, сто- ну, то есть вони от розглянули десять, чотирьом дали, шістьом не дали. На следующий раз розглянули, сімом дали, трьом не дали. То есть, а тепер вже ми стоїмо, воно розглянеться. Коли ми виправили, ну не, не прямо зараз, ну не знаю, коли воно розглянеться. Вони засідають, мабуть, раз в півроку чи десь.
а до слідуючого навчального року ми це не вспіємо зробити ніяк.
Коли вони нам дадуть добро. Понимаєте? Хай розглянуть і дадуть.
Зараз по новій реформі вони, щоб субвенцію виділити, це треба повністю провести е, реформування, повносити ці всі проекти в DREAM, і тоді держава буде розглядати, е, чи давати, чи не давати.
Ну, оце ж нам вернули зауваженнями. Ми, ми
Да, да.
Тобто на слідуючий рік ми, ми в дрім не попали.
виконали це зауваження.
Ні, я, ми ще вносимо, ми ще й в цьому нос- році можемо бути.
Ні, чого, воно ще й в цьому році може бути.
Ми зараз їх вносимо всі проекти, які в нас є в пріоритеті, це і реанімація, і харчоблоки, і культурний оцей творчий простір, і реконструкція е, там частини е, труби в водоканалі. Ми все це подаємо через DREAM е, на платформу DREAM на розгляд міністерства. А щоб отримати або державне співфінансування, або міжнародну технічну допомогу якусь, це тільки через цю платформу все робиться для будь-якого проекту.
Ну, оці, я так зрозуміла, я вибачаюсь, е, харчоблоки, вони будуть опять за кошти фесіліті, і ото вони нам відкидають, що не можна китайська, тільки із е, етих, країн.
Мгм. Да. Мгм. Да, да. Ну, вони оцінки виставляють же свою, да, проекту.
Да. І, а ми, е, і от в цьому етому проєкті він відбив, ну, доказав, що там перехресного немає, але ми змушені були поміняти картофелечистку, ще там щось, якісь, там же обладнання, це я тільки запомнила пароконвектомат. Там обладнання, е, то есть, оце все, і ми змушені були поміняти, і у нас проєкт здорожав.
Ну.
То це до кінця року десь нам або на культуру, або на реанімацію може щось нам попасти. Да? І нам треба буде тоді в бюджет закладати.
Ні, це вони зроблять великий єдиний проект. Ну, т- Ми громадою маємо зробити єдиний портфель публічних інвестицій, показати, що в нас є отакі проекти. А в наступному році держава вже буде дивитися.
А, в наступному.
ро- і- да.
Та що ж тут осталося? Три місяці. Хай вони хоч розглянуть, щоб ми на наступний рік заклали.
Да.
Зрозуміло. Ні, я, я ж не, не, не зовсім розумію схеми е, роботи, як, як держава працює. Я думав,
Та вони по-новому роблять. Ми теж вникаємо і розуміємо.
Вони ще сам не знають, вони проводять, вони проводять навчання і зразу запускають, уже треба вже все виконувати <laughs> на наступний день.
Ви думаєте, да. Пам'ятаєте, ми тут е, переглядали і дивилися за четверту школу, що треба відремонтувати одне крило, чотири кабінета.
да, да. Можливо, буде, можливо.
Ну, так вони на область дали п'ять е, етих, ну, п'ять, е, п'ять кабінетів, ну, п'ятьом закладам. Ми не попали. Ми тут чубилися, ругалися на, на сесії, а в ітогі ми не попали. Може, попадемо наступний раз, а може, не попадемо ще.
Зрозуміло. Можна, мабуть, вже виключити. Ми тут это, просто спілкувалися. Може, воно і людям цікаво. Але...
То ви ж проголосуйте, да чи ні?
Ні, ну ми нічого поганого не говорили.
Тоді за- засідання комісії оголошую закритим.
А, да.